На численні прохання клієнтів магазин «Ковровий двор» став офіційним представником відомих турецьких фабрик «П'єр Карден» і «Роял» і відкрив магазин «Роял Еліт». Для здорової домашньої обстановки дизайнерами були розроблені спеціальні гігієнічні килими, які відповідають вимогам потрійної формули захисту. Лабораторіями Туреччини, Франції та Німеччини вироби сертифіковані як біоцидний продукт. ВІП-статус володаря такого килима підкреслюється середньою ціновою політикою. У сучасних колекціях дизайнери поєднують такі матеріали, як шерсть, акрил, бавовна, натуральна шкіра і бамбук. Завдяки цьому моделі такі яскраві і виразні. Вишукані, елегантні та витончені килими виділяються оригінальністю дизайну та високою якістю пасма. У мережі магазинів «Ковровий двор» представлені також килимові вироби економ-класу. Доріжки і різні килимові покриття стануть чудовим доповненням до дизайну вашого інтер'єру. Звертайтесь за адресою: проспект Леніна, двісті двадцять шість, навпроти концертного залу імені Глінки, або ж за телефоном сімсот сім сімдесят вісім тридцять п'ять.